Давно не бачились! Завітаємо на будівництво Ж К Діброва Парк! Думаєте, що це дев'ятий будинок? Ні, сьогодні так виглядає будинок номер вісім. І в нього справді висока стадія готовності. Адже ми продовжуємо оздоблювати фасад. Так будинок виглядав на початку року, а так вже сьогодні. Завершили оздоблення в місцях загального користування. Та завершуємо облицьовувати вхідну групу будинку. А тут ще встановимо три де панель. А це сьомий будинок. Тут продовжуємо кладку стін та перегородок і встановлюємо віконні блоки. Та тривають покрівельні роботи. Працюємо, працюємо! А в десятому будинку монолітні роботи на рівні двадцять третього поверху. А це плюс три поверхи на місяць. Підписуйтесь та слідкуйте за будівельними роботами Ж К Діброва Парк.